Вітаю глядачів телеканалу «Лан» та «Хвилі Стрия». Підсумок тижня у програмі «Місто». У студії для вас працюватиме Марта Стадник. Залишайтеся з нами. Далі про найголовніше. Сьогодні у випуску «Обезводнений Стрий. Чому відповідальні не відповідають на питання журналістів?» Місто готується до Дня Незалежності. І розважальна програма «Неділя» повертається. Про це та інше далі у програмі. На початку тижня резонансна подія спантеличила стриян. У крані несподівано не стало води. Дві доби місцеві жителі шукали відповіді, де ж поділася вода і коли вона знову появиться. Оскільки офіційних пояснень не було, люди вигадували свої версії. Мої колеги також спробували з'ясувати істину. У Стрийводоканалі отримали категоричну відмову. Начальник від коментарів утримався, ще й гримнув дверима перед журналістами. Згодом таки з'ясувалося, що було дві аварії. Одна сталася біля виїзду із міста, прорвало трубу, довжина якої одинадцять метрів, інша у селі Братківці. Ремонтували неполадки кілька днів. На третій день вода ненадовго з'явилася, проте була непридатною для вживання. У четвер, за рекомендацією санепідемстанції, навіть закрили дитячі дошкільні заклади. Загалом ця подія змусила стриян задуматися, що блага міста не завжди надійні і було б непогано про всяк випадок вирити біля будинку колодязь. Львівщина відстає в підготовці до нового навчального року, про це сказав прем'єр-міністр України Микола Азаров. Нагадаю, цього року Міністерство освіти і науки, молоді та спорту вперше запровадило моніторинг ремонтів, реконструкцій і будівництва шкіл по всій країні. Поточні ремонти відбуваються більше як у шістнадцяти тисяч шкіл, капітальні майже у чотирьох тисячах шкіл України. Тернопільщина, Харківщина майже справилися із завданням, натомість Львівщина значно відстає у цій справі. Яка ситуація із підготовкою до навчального року у Стрию, з'ясовують представники міської влади, освітяни та працівники санепідемстанції. Вони пильно обстежують шкільні кабінети, кухонні приміщення та спортивні зали. Деталі знає Світлана Кренців.
У стрийських школах триває підготовка до початку навчального року. У другій школі вже замінили дев'ять старих вікон на металопластикові. На трьох поверхах зробили косметичний ремонт. Нове обличчя отримав і вхід у навчальний заклад. Майже всі капітальні перевтілення школа зробила за міський кошт. Звісно, не обійшлося без допомоги батьків. Директор закладу каже, до першого вересня школа буде в повній навчальній готовності, а поки тривають роботи з фарбування підлоги та панелей.
Ще необхідно буде зробити фарбування підлоги на трьох корпусах і корпусу старого. Ну і такі роботи по благоустрою. І таке проблемне місце – це є дах на старому корпусі школи. Він в свій час протікав, ми своїми силами там зробили часткове перекриття, але воно вимагає повністю оновлення.
Дах планують полагодити до дві тисячі дванадцятого року. Саме тоді школа святкуватиме своє сторіччя. Кипить робота і в школі сад номер дванадцять. Тут вже майже всі класи готові, залишилось лише де-не-де підфарбувати та поприбирати. Всі ремонтні роботи виконували за гроші батьків та педагогів. За кошти з міського бюджету дирекція поміняла тринадцять вікон.
Чотири і чотири, вісім. Три в учительській і три в, за... в школі. А нам ще мають два, от одно завести. Два завезли, ще одно мають, мають завести.
То ви вставили цього року?
Так, то раптом дві, ці дві неділі. То все шпаклюємо, відкоси наші, все. Нам сугубо тільки вставили і все. А все вже решту наша робота. Ото всі наші нянечки.
Зараз вчителі приводять до ладу актовий зал, миють вікна та фарбують панелі. Кажуть, від графіку не відстають. Ще, звісно, надіються на новий дитячий майданчик та бруківку, які пообіцяв придбати стрийський меценат. Новими вікнами красується і перша школа, тут таких сімнадцять. Класи до навчального року майже готові. Директор каже, ремонтних робіт лишилось небагато. Проте проблемним для школи залишається дах. Він постійно тече, а це призводить до пошкодження класного майна. Наразі перевірки навчальних закладів тривають. До кінця тижня в міській раді обіцяли дати оцінку готовності шкіл та дитсадків до першого вересня.
А тим часом підготовка до святкування двадцятиріччя Дня Незалежності триває. Складає свою програму громадська організація «Молодь Стрийщини». Вже запланували спортивні турніри та толоки на дитячих майданчиках. Добродії та місцеві меценати підтримують таку справу. А ось долучитися до неї може кожен охочий. Організатори акції відкриті для усіх. Більше про це далі.
Толока, спортивне змагання та дитяче свято. Такі плани на День Незалежності у громадської організації «Молодь Стрийщини». Уже зараз триває набір команд на турніри з міні-футболу серед підлітків чотирнадцяти-сімнадцяти років, що відбуватиметься двадцятого серпня на міні-стадіоні Д Ю С Ш. Переможцям обіцяють справжній кубок.
Сам турнір буде відбуватися двадцятого числа, двадцятого серпня, на міні-стадіоні ДЮСШ. Це зелений стадіон, новий. Там команди будуть грати з десятої ранку і поступово, поки не переграють одна, одна з одною. Переможці будуть нагороджені кубками та медалями.
Їх будуть нагороджувати вже, так як говорилося, переможці турніру серед дорослих, який був на День міста. Вони їм вручать кубки і медалі.
Для того, аби взяти участь у турнірі, потрібно зареєструватися. Заявку можна знайти на сторінці громадської організації «Молоді Стрийщини» на сайті популярних соціальних мереж. Обов'язковим також є довідка від лікаря про стан здоров'я учасника. Організатори турніру усім спортсменам гарантують страхування.
В футбольному турнірі будуть приймати участь команди від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Ми проводили кубок міста Стрия, традиційно вже другий рік підряд. На цьому кубку збиралися команди, які старші, так, які повнолітні, вісімнадцять років. Дуже багато молоді хотіло приймати участь в цьому турнірі, але в зв'язку з віковими обмеженнями, тому що грало дуже багато старших, старших, ми не долучали їх до цього свята. Відповідно, вони залишилися трошки обділеними. А молодь талановита, має безліч талантів, тому плануємо, щоб ця молодь також зіграла свій турнір. Тішимося, що до футболу, до цього свята також долучається ще один наш партнер, це Зиновій Карпінський, який також виступив меценатом футбольного свята.
Кубок юніорів став добрим продовженням вже традиційного турніру, що проходить на День міста Стрия серед дорослих. Однак юних шанувальників міні-футболу у нашому місті не бракує. Багато в тебе друзів люблять футбол?
Майже всі.
І скільки їх є? Команда буде?
Буде.
Угу. Ви кожного дня тренуєтеся, бігаєте?
Так, кожен день на стадіоні.
Угу. А хочете виграти турнір?
Ну, ще як.
А що хочете в подарунок?
Кубок.
Всі учасники турніру також візьмуть участь у толоці, що відбуватиметься на дитячому майданчику, що розташований на території каплиці Святого Якова.
Організаційний комітет міськвиконкому просить усіх стриян у День Незалежності України підтримати рух «Вдягай українське, цінуй українське, бережи українське» і вдягнути на святкування вишиванки. Адже це дуже давня традиція на всі урочистості та святкові дні вдягати вишивані сорочки, блузки чи сукні. Оскільки вишивка – це справжній оберіг українця, в якій закодовані вічні символи нашого народу. Цієї суботи набуває чинності закон про скасування техогляду для авто. Нагадаю, законодавці вирішили, що за технічний стан машин повинні відповідати їх власники. Адже досі, по суті, техогляд був лише формальністю. Комерційний транспорт, таксі, службові, вантажні, які раніше підлягають огляду, який проводитиметься тільки на сертифікованих С Т О. Проте водіям не варто розслаблятися, де і надалі збираються контролювати справність машин і до того ж просто на дорозі. Для цього планують купити пересувні станції діагностики. Наразі мова йде про двадцять сім станцій, по одній на кожну область і Київ.
Тут працівники ДАІ зможуть перевіряти гальмівну систему, рульове управління, розвал сходження коліс, регулювання фар, токсичність вихлопу двигуна, тобто все, що впливає на безпеку руху. За будь-яку несправність інспектор зобов'язаний виписати штраф у розмірі від трьохсот сорока до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. Цього тижня у Дрогобичі відбулася виїзна нарада за участю голови Львівської облдержадміністрації Михайла Цимбалюка, а також очільників міст регіону, у тому числі і Стрия. Обговорювали технологічні можливості утилізації твердих побутових відходів. Згідно із проектом, у Дрогобицькому районі запланували будівництво сміттєпереробного заводу, який прийматиме сміття із усього регіону. Таким чином, проблема утилізації відходів зникне і на Стрийщині. Споруджувати цей завод має намір іспанська фірма за кошти світової спільноти. Орієнтовний час будівництва – півтора року. В ефір нашого каналу повертається інформаційно-розважальна програма «Неділя». Її автори і надалі дотримуватимуться програмної концепції, зіркові інтерв'ю, музичні кліпи, а також замовлення вітань до свят. Проект обіцяє бути цікавим та веселим. Про деталі підготовки дивіться у сюжеті.
Відтепер розважально-інформаційна програма «Неділя» буде ще більш цікавою. Автори обіцяють цікаві зустрічі з відомими та талановитими людьми, а також розкриють таємниці закулісного життя зірок. Неділя подорожуватиме різними містами, там знайомитиме глядача із героями програм. Позаду мене сцена, на якій все розпочиналося. Саме на ній свої перші творчі кроки робили такі відомі гурти, як «Істерика», «Дзідзьо та Лесик» та «Скрябін». Неділя вже побувала в Новояворівську в гостях у Дзідзя та Лесика. Побачила студію, де народжуються та записуються хіти. Хлопці зробили екскурсію власним обійстям і нарешті показали Мейсона.
Ми його різати не будемо, то є найпопулярніша свиня України.
Декілька програм автори неділі зняли у Львові. Під обстріл запитань ведучої програми вже потрапили співачки Андріана, Людмила Ясінська та фіналіст шоу «Україна має талант» Олександр Божик.
Впала комусь філіжанку кави, а тепер будемо втікати.
Звісно, куди ж неділя без свят та днів народжень, привітати своїх рідних, коханих та друзів і замовити улюблену музику. Ваші найщиріші побажання потраплять точно за адресою. З'являться у неділі і нові рубрики, такі як «Листівочки до зірочки» та новини із життя відомих і талановитих. Отож, місце зустрічі щонеділі на телеканалі «Лан» о дев'ятнадцятій годині.
Дивіться щонеділі інформаційно-розважальну програму «Неділя».
На цьому у мене все. Побачимось за тиждень. Заходіть на наш сайт telelan крапка com крапка ua. Тут чимало корисної інформації та наші відеоновини. Всього доброго та до зустрічі!
Про погоду на неділю, чотирнадцяте серпня. Вдень синоптики обіцяють температуру повітря до двадцяти шести градусів вище нуля, вночі до плюс тринадцяти. Проте вдень та ввечері можливий короткочасний дощ та слабка хмарність. Атмосферний тиск сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика. Вітер північного напрямку дутиме зі швидкістю один метр за секунду. Вологість повітря п'ятдесят сім відсотків.